Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі Дача, Кухня, Відпочинок. Багато хто мене запитує, чи потрібно викопувати цибулини тюльпанів після того, як вони відцвіли. В цьому відео коротенько спробую дати вам відповідь. Особисто я, у мене тюльпани сортові, кожен рік викопую цибулини. Навіщо це я роблю, я потім поясню. В середньому тюльпан цвіте приблизно п'ятнадцять-сімнадцять днів за умови, якщо ви за ними доглядаєте, тобто підживлюєте якимись добривами. Тоді вони вас будуть радувати своїм цвітом протягом такого терміну. Як тільки тюльпани відцвітають, ми прибираємо саму квіточку, саму цю коробку, але наземну частину іншу, листочки і стебло, залишаємо. Поки листочки не пожовтіють на дві третіх, а стебло не стане таким м'яким еластичним. Це вже ознака того, що можна викопувати наші цибулини. Отже, за неділю до цього ми перестаємо їх поливати, і в один із днів, коли суха, тепла погода, ми їх викопуємо. Викопуємо обережно, щоб не пошкодити. Також враховуйте, що е, практично на кожній цибулині тюльпану вже будуть маленькі діточки п'ять-сім. Щоб їх також не втрачати, обережно викопуємо і все уважно передивляємося. Викопали, отрусили від землі, зрізаємо наземну частину ці листочки і стебло і, скажімо так, всі наші цибулини ділимо. Маленькі, середні і великі. Пошкоджені, також ті цибулини, на яких є ознаки різних хвороб, ми їх забраковуємо. Все, відділили. Також тепер, друзі, багато хто радить провести обробку. Це може бути якийсь солевий розчин, наприклад, одна столова ложка солі на один літр води. Також в магазинах є багато фунгіцидів. Якщо є бажання, також можете провести таку обробку, після чого просушити цибулинки і на зберігання. Зберігаю в звичайних я особисто ящичках фруктових, застилаю ящик якимось картоном на, на низ і в один шар викладаю цибулини. Маленькі циб... зберігаю їх в темному сухому місці при температурі двадцять градусів. Маленькі шлуковички, друзі, я їх ну, з, з великими не зберігаю. Воно, вони в мене зберігаються в більш прохолодному місці. Я, можливо, інколи їх висаджую ще на початку вересня. Якщо основні цибулини я висаджую десь в кінці вересня, як правило, то ці трішки раніше. Це на дорощування, вони в мене підуть вже аж на наступний рік. Ось, в принципі, немає нічого складного, але майте на увазі, друзі, що викопувати цибулини потрібно обов'язково. Чому? По-перше, тому що кожна цибулина тюльпана, вона е, за період свого зростання протягом сезону формує п'ять-сім діточок, які потім з неї тянуть поживні речовини. І тоді ми просто можемо з основної цибулини не бачити цвіту. По-друге, якщо ви не будете викопувати цибулини тюльпанів кожен рік, вони будуть опускатися глибше в землю, і тоді їм взагалі дуже важко пробитися наверх, і, як правило, взагалі не буде також знову ж цвіту.
Один раз я не викопував е, два роки цибулини тюльпанів. Так, вони проростали, але були самі листочки. Не було ніякого цвіту. І коли я вже намагався їх в цьому році викопати, то, друзі, штик лопати я е, беру з землі, а самих цибулин ще не бачу, наскільки вони пішли глибше в землю. Тому обов'язково це важлива умова, особливо якщо у вас сортові тюльпани, кожен рік ви їх викопуєте, фільтруєте, дивитеся, а потім знову висаджуєте. І вони вас будуть радувати постійно і постійно своїм гарним, пишним весняним цвітом. Сподіваюся, що це відео було для вас корисним. Якщо так, друзі, поставте подобайку, підпишіться на канал, якщо ви ще не підписані, а також в коментарях пишіть свої методи зберігання і, скажімо так, поліпшення цвіту тюльпанів. До нових зустрічей!